Доброго дня, мої підписники, гості каналу. На своїй кухні я хочу запропонувати рецепт приготування тюфтелі. Для цього я переблендерила м'ясо триста п'ятдесят грамів, відварила рис, ну, така кількість десь півтора стакани рису, не весь вкидаю. Підсмажила морковку на більшій тертості, цибульку на меншій тертості, одну морквину величеньку і одну середню цибулинку. Підсолюємо. Так, дві щепотки солі вкидаю, трішки цукру, трішки соди. Все це потроху, по щепотці. І мелий чорний перець за вашим смаком. А так, багатенько я кладу його. Перемішуємо лопаточкою гарно, а потім ще раз переб'ємо блендером. І вбиваємо одне яйце. І знову гарно розмішуємо. І тепер уже перебиваємо блендером все. Готую засмажку. Пасирую морковку і цибульку. Кидаємо паприку і куркуму. Присолюємо, додаємо кропу сушеного, додаємо томату і розмішаємо. тридцять секунд потримали на вогні і заливаємо водою кип'яченою з чайника. І ще присолюємо трішки і вкидаємо цукор.
А тут можна підливку спробувати на смак, яка вам подобається, на сіль і на цукор. Щоб вона була зазвичай, ну, точнісінько така, як, яка вам подобається на смак. І даємо прокипіти уже на великому вогні. Я вмочую руки в олію і готую такі шарики, кульки. І прямо швиденько викладаю підливку. Підливку додаю лаврового листочка. Швиденько готую шарики такі, кульки, які можна більше, можна менше, які вам подобаються. І вкидаємо підливу. Тюфтельки я, звичайно, отак вибиваю гарно і викладаю на сковорідку. Готуємо під кришкою на невеликому вогні до готовності. Аромат дуже гарний на кухні стоїть, жалко, що не можна його передати. Відкриваємо кришечку, дивимося, які ніжні, гарні тюфтельки в нас вийшли. Ми їх тушкували на невеличкому вогні. Якщо на великому вогні, вони розпадуться, а на маленькому вони залишаються цілими. Вимикаємо плитку і даємо їм відпочити іще п'ятнадцять хвилин, щоб вони набралися отого соку, в якому тушкувалися. <clears throat> Тюфтелька ціленька, але при тому дуже ніжна, дуже соковита і тримає купи. На смак. Отака вона ніжнесенька, дуже смачна. Ми, коли блендерили, не дуже перебивали, залишилися крупинки рису.
Вони також гарно відчуваються. Раджу приготувати такі тюфтельки. Дуже вони получилися смачні, соковиті та ніжні. Готуйте такі тюфтельки. На гарнір можна подати або гречану кашу, хоч дві каші, можливо, трішечки не випадають, або спагеті, картоплю і поливаємо підливкою. Раджу приготувати такі тюфтельки, вони дуже-дуже смачні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобались вам мої тюфтелі.